Доброго ранку. Я хочу вам показати. Осінню я обрізала свої чайні. Трошки я її привідкрила, щоб було краще видно, що я тут буду робити. Отак вони в мене причорніли. Бачите, то вже старший кущ. І що я тут буду робити? Я удалю те чорне, то вже досить стара гілка. Так, тепер, бачите, отака в мене на три сторони йде гілки. І я їх виріжу ось так внизу. Так, навіть ножниці не беруть добре. Зараз, ще раз. О, і тут я зробила підпень. У мене підуть знизу, отут підуть в мене очка, і в мене буде заведений наново кущик. Бачите, гілки в мене розходяться в різних місцях. Це означає, що шийка в мене трохи заглиблена, я її ще буду розгортати. То в мене нащеплена на шипшині троянда, і вона буде давати троянди, порослі не буде. Так, тепер обрізаю тут. У мене брунька йде з куща, так, лишаю. І якщо в мене є, бачите, обрізано минулого року, і тут пішла нова гілка. Можна обрізати її ось тут, і так? Але я отакі не залишаю. Я даю нижче, тоді в мене заводиться наново кущ, і він буде краще цвісти. Тут теж обрізаю. Так, тепер дивимося тут. У мене пошкоджено, бо брунька в мене буде йти з куща, я її обрізаю. Тут в мене пряма, я її обрізаю. Так в мене будуть обрізані чайні троянди. Чи замало очок? Очок достатньо для такого куща троянди. Так виглядає ґрунтопокрівна троянда. Вона у мене зайняла великий простір і буде мені заважати іншим трояндам. І я отак не дуже придивляюся, де я її буду просто стригти в вигляді шарика.
Так, тут я заберу, бо вона мені загущує кущ. І ту гілку заберу. Бачите, вона вже дуже сильно розгалужилася. Ого. Так. Тепер ті вкорочую. Тут, бачите, теж є розгалуження, але я його вкоротила. Тепер тут вкорочую, йде брунька з куща. І так по кругу. Так, щоб не було по два рази одну і ту саму гілку обрізаєш. Так. Дивимося, де є пошкодження, обрізаю багато нижче. Так, бачите? О, коричневе всередині. Так, тут я ще не обрізала. І так, іду до кінця. За ножниці я вже закинула вам відео. Так що, хто кого цікавить, може собі там подивитися. І ось тут. Так, дивимося, що у нас залишилося. Ще на одній покажу троянді чайній. Теж обрізала я її осінню. Взагалі всі обрізала осінню. І так, тепер дивіться, як вони перехрестилися за літо. Бачите? То за літо вони наросли. Тепер що я роблю? Оте все розгалуження я забрала. Воно знову наросте таке саме, бо то такий сорт троянди, щоб вони не пересікалися. Так, забрала. Тепер вона в землі в мене тонкі гілки. Бачите, вона отакий сорт троянди, що вона отакі дає постійно розгалуження гілок. І я лишала раніше, як не знала. Тут от лишала, вище лишала, бо хотіла, щоб в мене дуже багато було гілок. Але краще отак зробити. Не жаліти. Так, тепер я обійду з другої сторони. Бачите, тут теж те розгалуження.
Ще для закріплення більш, то для початківців я показую, яким важко розібратися, що ріжемо, що не ріжемо. Так, ріжемо. Тут всередині я заберу внизу самому. Бачите, тут буде дуже загущення куща. З середини ми заберемо гілки, щоб було добре провітрювання. Так, тепер тут і дивимося. Бачите, в мене йде розгалуження. Можна обрізати так і так. Бачите? О. Але я так не роблю. Як бачите, там бруньок дуже багато є. І в мене буде йти вона всередину куща, то я буду обрізати нижче. Вона мені напусте з самого низу, і в мене буде здорова, гарна троянда. Тут у мене посохша гілка. Тут обрізаю, тепер там обрізаю. Тут, бачите, брунька йде сюди. Тепер обрізаю тут, у мене йде очко тут. І в мене йде, бачите, розгалуження. Я ось ту гілку удалю. Я її, мабуть, і нижче удалю, тому що я бачу, що вона вже починає. Отак я її візьму і удалю. Тепер тут в мене будуть йти нові бруньки і буде наростати кущ. Так, тут бачимо, брунька йде всередину, ми нижче беремо, бо слідуюча йде на другу сторону. То в мене знову залишилося від чайної троянди. Відкрию, коли буде цвісти форзиція. Зараз тільки обрізаю верхи. Сорти Ловіана. Всі були придбані одночасно, 6 кущів. Як бачите, більші є і менші. Цих два кущі я просто їх пересадила, бо були загусто посаджені, і я їх перенесла всіх в одне місце. І як бачимо, яка є різниця. Так, що я хочу вам показати. Бачите, цей сорт росте дуже так густо. І що тут треба зробити? Ось так треба. Раз, раз, обрізати. Так.
Середини вирізаю. Тут в мене є тріщина, вирізаю нижче. І, як бачимо, йде розгалуження. І знову розгалуження, і знову розгалуження. О, я забираю ті всі гілки, щоб тут вирізаю нижче. Так, тут виріжу ось так, не залізу до неї. Мушу забрати тут і ось тут. Теж внизу, внизу. Так, тоненьку удаляю повністю. Ох, клопітка то праця, руки поцарапані. Але то тільки можуть розуміти люди, які цим займаються. Ой, можу ніяк дістати. Так, вирізала я ту гілку. Так, назву переставимо в друге місце. І в мене, дивіться, йде з куща брунька і є в бік. Так, я залишу ту, що в бік, тому що вона мені буде дуже лягати на землю. Так, тут теж. І знову ж в мене прикинута гілка. Бачите, з таким розгалуженням. Я її в самому низу, о, бідні ви ж в мене ножниці, заберу. І тут так само. І так багато вона розгалужень дає, та троянда. Вона така дуже густа. Спочатку вона наростала як низька спрейка, а потім вона стала дуже така, як плетиста троянда. Так, вламала і забираю я звідси. Тепер ще одна в мене гілочка залишилася. І, як бачите, отак виглядає в мене корчик. Ну, вибачайте, що в мене не пополенено, щоб я зробила вам все ідеально, в мене просто не вистачає часу, а для того, хто хоче чогось повчитися, я думаю, достатньо. Ще вам покажу троянда спрей, як в них розібратися. Тут в мене три кущі різних сортів. Як бачите, <laughs> що в мене є кульбаба, не витягнула. Ось так, багато ніби очок і не знаєш, що обрізати. Я обрізаю ось так.
Пішла брунька, бачите, зараз гілка впала. Середину я удалю нижче. Так, тут. І так, дивлюся, в яку сторону в мене йде брунька. Так само в мене є таке тонке розгалуження. Я його удаляю, всередину забираємо. Так, забираю. Так, розгалуження і так виглядає моя спрейка. Дві ми вже обрізали. Так виглядає ще не обрізана. Отут, можливо, і краще видно. Зараз ще раз вам продемонструю тут. Тут відцвівша. Бачите, забираю її. Тут забираю. Так, тут. Ой, не дістаю, забираю.